Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вас познайомлю з незвичайним птахом – снігур. Неможливо не помітити цього птаха із такою яскраво червоною грудкою. А ще зверніть увагу, в нього дзьоб не такий, як у всіх пташок. Він тупий, не гострий. Селяться ці птахи здебільшого у ялинкових, хвойних лісах, у чагарниках. Але зараз вони полюбляють селитися і в садах біля людей, так як і всі інші пташки. Вони гніздяться тут, виводять потомство. Зверніть увагу, що самець має червону грудку, а самочки грудка світло-коричнева. Цим вони і відрізняються. Тож їхній окрас різний. А ось бачите, у самця гілочка у дзьобику. Він сидить і ту гілочку зірвав і чекає. А що ж він чекає? Так самець собі обирає пару. І якщо самичка прилетіла і забрала в нього гілочку із дзьобика, то це вже в них сім'я, і вони разом будуть будувати гніздечко. Подивіться, яке в них красиве гніздо. Воно дуже гарно переплетене гілочками. Згодом там з'являється голубого кольору яєчка, а через 12-14 днів з них вилуплюються малята. І їх годує ще 14 днів лише тато, а потім уже годують разом. Мама з татом вигодовують своїх малят ще 2 тижні. І коли вони вже підростають, то вони вилітають з гнізда. Але хочу зазначити ще, що молоді снігурі, вони не мають ще такого окрасу яскраво-червоного, навіть хлопчики. А вони просто такого кольору, як мама. А потім, коли вони дорослішають, то вже стають самці з червоною грудкою, а самочки із світло-коричневою. Зверніть увагу на зовнішній вигляд цих птахів, які вони красиві. Але хочу сказати вам, що окрас пір'ячка залежить від харчування птахів. Якщо вони добре харчуються, то окрас у них яскравий. Якщо не вистачає вітамінів, то він буде тусклий. Здебільшого це відбувається, коли птахи живуть у неволі, і вони не отримують потрібних вітамінів у харчуванні, тому вони не такі яскраві. В природі вони полюбляють їсти все, здебільшого насіння, всяких личинок влітку навесні, бруньки дерев весною, а найбільше полюбляють ягоди горобини. Ось, мабуть, від того в них такий і яскравий животик. Дуже красивий, незвичайний птах. Ще звернула увагу я і вам хочу звернути, що у нього на спинці такий красивий сірий окрас, а голівка і хвостик чорний.
Чогось, на жаль, зараз мало бачу цих птахів в нашій місцевості. Але все ж таки вони є. І вони все частіше і частіше селяться біля людей. Ось подивіться, цю годівничку люди зробили, мабуть, на території свого подвір'я, і до неї прилітають снігурі. Тут насипано насіння соняшника, і вони також його клюють, розкльовують, дзьобають, як і горобчики, і синички, так само і вони. Тобто вони підлітають і селяться все ближче і ближче до людей. Ось тут на цьому відео дуже гарно видно, яка спинка у снігура, яка голівка яскраво чорна, крильця і хвостик. Ну, такий красивий птах, що не можна очей відірвати. Дуже гарна пташка. Дуже добре, що вони живуть в нашій місцевості, і вони все більше і більше прилітають до людей, не бояться, так само, як горобчики і синички, бачите, і снігур прилетів. Взагалі ці птахи, вони спокійні, вони ніколи не вступають у бійку за їжу чи за місце там гніздування, вони дуже спокійні пташки. Ось бачите, не боїться сидіти снігур на руці і потихеньку собі клює насіннячко. Тобто він людей не боїться, так само, як багато горобчиків і синичок також прилітають, сідають на долоню. Наприклад, я пробувала годувати пташечок, синичок в парку. Так само і снігур. Ось бачите, він може жити в клітці з людьми і виводити навіть потомство, приручатися. Єдине, що життя в неволі забирає в нього рік-півтора його життя. А ось послухайте спів. Це пташка співоча. Звичайно, не всім подобається спів цього птаха, але все ж таки. Хочу ще зазначити про хибну думку, що снігурі прилітають до нас лише взимку. Ні. Вони живуть у нас і влітку. Просто в зимову пору року, коли кольори в природі чорно-білі, то їх дуже яскраво видно на деревах, а влітку вони губляться серед яскравої природи. Тому ми можемо їх і не так помічати. Можливо, вони менше прилітають до людей, бо багато їжі. А я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!